Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. Зустріч з чудернацькими їжачками. Вирушаємо у подорож до лісу. Заплющите очі і скажіть: один, два, три, казко, прийди. У цьому лісі мешкають звірі. Щоб дізнатись, хто саме, потрібно відгадати загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це заєць. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це? Так, це лисиця. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс як чорний п'яточок, очі намистинки. Так, це їжачок. Зараз зліпимо з вами їжачка.
Для цього нам знадобиться ось така заготовка для їжачка, носик, очі і насіння. Починаємо. Беремо їжачка нашого майбутнього. Будемо робити голочки. Нам знадобиться насіння. Ось таке. Беремо та встромляємо у їжачка. Це буде голочки нашого їжачка. Ось так. Так. І нам треба повністю встромити ці, це насіння, щоб були голочки нашого їжачка. Ось так. Рівненько. Так. Ось майже закінчили. Так, і останній. Ось так. Вийшло у нас ось такий їжачок. Тільки треба, бачите, плотніше вставляти наше насіннячко. Тепер зробимо носик. Ось такий носик у нас чорного кольору. Оченята теж чорного кольору. І ось так біленький. Став... Приліпляємо до оченяток. Ось такий чудернацький їжачок у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи у вайбері. До зустрічі, малята!